Вітаю вас, шановні пані та панове. В ефірі черговий онлайн-брифінг Рівненської обласної державної адміністрації. І наша сьогоднішня тема – декларування доходів громадян та податкова знижка. І наші сьогоднішні спікерки – це Людмила Кончук, начальниця управління оподаткування фізичних осіб Головного управління ДПС в Рівненській області. Доброго ранку.
Доброго ранку.
А також Тетяна Вакольчук, начальниця відділу інформаційної взаємодії Головного управління ДПС у Рівненській області. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Отож, 1 травня спливає термін подання податкових декларацій про майновий стан і доходи. Хто саме має прозвітувати про отримані доходи, щоб не отримати штраф?
Так, хочеться наголосити, що саме 1 травня спливає термін. Останній термін подання декларації 30 квітня. Ми, як правило, не замислюємося над сплатою наших податків в більшості випадків, тому що роботодавець сплачує податки за нас. Проте існує ряд випадків, в яких громадянин зобов'язаний подати декларацію. Це відповідає і 67 статті Конституції, і Податковому кодексу. Зокрема, в обов'язковому порядку вам необхідно подати декларацію як громадянина до 1 травня, якщо ви отримували доходи від громадян, від фізичних осіб, від здавання рухомого і нерухомого майна, продажу рухомого і нерухомого майна, отримання спадщини не від членів сім'ї першого ступеня споріднення, і іноземні доходи, і інші доходи. Тобто не зволікайте і подавайте дану декларацію.
Угу. Зрозуміло, які найпоширеніші випадки, які зобов'язують людину подавати декларацію?
От я ж вже наголошувала попередньо, подається обов'язково декларація, якщо отримуються доходи від фізичних осіб. Зокрема, дуже поширене таке здавання в оренду нерухомого майна і рухомого майна, отримання спадщини не від членів сім'ї першої і другої ступеня споріднення. Зараз поширений такий дохід, як іноземні доходи, в обов'язковому порядку вони декларуються. Наприклад, якщо людина має сільськогосподарську техніку і надає послуги нею в селі, ми знаємо, що це дуже поширений вид послуг, вона також зобов'язана подати дану декларацію. Дуже поширеним таким видом доходу є прощення боргу фінансовою установою або банком. Основна сума боргу цього обов'язково підлягає декларуванню і сплаті податків.
Таке уточнення невеличке. Якщо людина отримала квартиру в спадщину від бабусі, то теж має прозвітувати до податкової?
Ні, в даному випадку законодавець нещодавно вніс корективи, і до першого ступеню споріднення відносяться члени сім'ї. Першого ступеня споріднення – це дружина, чоловік, діти і батьки. А до другого ступеня віднесли дідусів і бабусь і рідних братів і сестер. Проте, якщо вже спадщина отримана, наприклад, від рідного дядька, Це вже не перша і не друга ступінь споріднення, і дана сума підлягає декларуванню.
Угу. Також ви згадали про іноземні доходи, чи можна про це докладніше?
Іноземні доходи обов'язково підлягають декларуванню. При цьому є ряд особливостей. Якщо людина сплачувала податки в іноземній державі, з якою існує договір про усунення подвійного оподаткування, в інтернеті можна ознайомитися з цим договором і переліком країн, тоді податки, сплачені в даній державі, враховуються і, відповідно, просто декларуються доходи. Якщо є різниця, тоді вона доплачується.
А скільки та коли потрібно платити?
Платити з іноземних доходів, зокрема, необхідно платити 18% податку на доходи з фізичних осіб і 1,5% військового збору. Якщо декларація подається до 1 травня, то сплата відтермінована до 1 серпня, тобто на 3 місяці.
Зрозуміло. А що буде, якщо не подати декларацію?
Ну, якщо не буде подати декларацію, по-перше, це штрафна санкція за неподачу 340 гривень, а в подальшому буде проведені контрольні перевірочні заходи. І якщо при самостійному подачі декларації ви сплатите лише суму податку, то вже коли буде проведено контрольно-перевірочні заходи, тобто документальна перевірка, ви заплатите додатково ще штрафну санкцію пеню.
Угу. Є категорія громадян, яким під час кампанії декларування доходів держава повертає податок. Кому саме і за що, якщо можна, напевно, пані Тетяна ще долучиться до нашої розмови.
Так, держава не тільки збирає податки, але й повертає частину сплачених витрат. Є певні види витрат, які регламентовані статтею 166 Податкового кодексу, за сплату яких податкова служба повертає частину сплачених коштів. До таких витрат відносяться це навчання дітей у дошкільних, позашкільних, шкільних та вищих навчальних закладах. Це найпопулярніший вид податкової знижки, по якому у нас подається, будемо казати, більше 70% декларацій на отримання податкову знижку. Частина відсотків, сплачених за іпотечним кредитуванням, переобладнання автомобілів на альтернативні види палива, страхування в недержавних пенсійних фондах, репродуктивні технології, витрати на усиновлення дітей та для внутрішньо переміщених осіб є такий вид податкової знижки, як відшкодування за оренду житла. Основними умовами є це договір з об'єктом надання таких послуг і копії квитанцій про сплату тих чи інших витрат, і, відповідно, така особа, такий громадянин повинен бути найманим працівником. Відповідно, роботодавець повинен за нього сплачувати податок на доходи фізичних осіб до бюджету. Такими громадянами подається декларація. Якщо в них немає підстав обов'язково подати декларацію, то терміни подання декларації щодо податкової знижки 31 грудня року наступного за звітним. Тобто зараз за 23 рік подається декларація до 31 грудня поточного року, 2024 року.
Тепер трішки про процедуру. Щоб подати декларацію, людині необхідно особисто приходити до податкової, чи як це?
Ні, податкова служба, ви знаєте, це не тільки контролюючий орган, а й сервісна служба. Вона розробила ряд сервісів, зокрема, це електронний кабінет, який так само допомагає громадянину заповнити цю декларацію, тому що вся інформація, яка є в базах фізичних осіб, вона підтягується в цю декларацію, тобто сама сума нарахованої заробітної плати, сплаченої з них податків. Відповідно, є ряд підказок щодо порядку заповнення цієї декларації. Єдиною умовою це громадянин повинен мати електронний цифровий підпис. Він може бути згенерований як в любого надавача таких послуг, тобто любий банк. Ну, дуже велика кількість банків, які надають за 2 хвилини таку послугу, можна згенерувати такий ключ. Можна підійти до нас, в податкову міста Рівне, там так само можна отримати електронний цифровий підпис. І, відповідно, за допомогою цього підпису можна подати декларацію як в електронному кабінеті, можна декларацію подати також за допомогою такого електронного сервісу, як «Моя податкова», який встановлюється на смартфон, і там ви можете, крім подання декларації, також передивлятися свій стан розрахунків з бюджетом, нарахування вам податків і, відповідно, сплата таких податків. Може громадянин особисто підійти до центру обслуговування платників за місцем реєстрації, подати таку декларацію. Може так само направити поштою, але не пізніше, ніж за 5 днів до граничного терміну подання декларації.
Зрозуміло, як ми вже почали, ну, на початку говорили, що триває кампанія з подачі декларації, яка зараз ситуація і наскільки активні жителі області у подачі декларацій?
Ну, слід зазначити, що за оперативними даними на кінець квітня, на початок квітня, тобто за місяць до граничного терміну, подано понад 2600 декларацій громадянами області. В минулому році на відповідну дату було 2000 декларацій. Задекларовано до сплати сума податків 7,2 мільйона гривень податку на доходи з фізичних осіб і 1,5 мільйона військового збору. Тобто значна сума вже задекларована. Декларацію на податкову знижку подали 1400 громадян, і також задекларована сума до повернення податку на доходи фізичних осіб 6 мільйонів. Так, цей податок, податок на доходи фізичних осіб, являється бюджетоутворюючим податком кожної територіальної громади. В деяких громадах цей податок становить 70% всіх загальних надходжень. Тобто, подаючи дану декларацію і сплачуючи дані податки, громадянин вносить свій вклад в добробут своєї держави, а сплачуючи відповідно військовий збір, в обороноздатність нашої держави також, кожного з нас.
Зрозуміло, зрозуміло. І так, щоб підвести вже риску під нашою розмовою, що порекомендуєте мешканцям області, які мають задекларувати свої доходи?
Ну, от ми говорили в попередній розмові, що значна кількість поданих декларацій, проте до кількості поданої станом за минулий рік ще далеко. Як правило, кожен із нас має таку тенденцію, можливо, менталітет зволікати з тимось, відкладати на останній день. То от критична ситуація, місяць. Кожен, хто знає, що потрібно подати декларацію, а податкова надсилала запрошення, виклики, повідомлення, повідомляла в пресі через територіальні громади. Будь ласка, не зволікайте. Зверніться в податкові органи за місцем свого проживання, в працівники центрів обслуговування платників податків допоможуть заповнити дану декларацію, згенерувати ключ, тобто нададуть кваліфіковану допомогу. Як правило, в останні дні це буде і недостатньо і трудових ресурсів податкових органів надати допомогу, і якщо ви скористуєтесь електронними сервісами, то, як правило, також нагрузка приводить до технічних збоїв. Тобто, сподіваюся, що кожен громадянин скористається своїм правом на податкову знижку та обов'язком подати дану декларацію і сплатити відповідні податки до бюджету.
Зрозуміло, дякую, пані Людмило, дякую, пані Тетяно. Нагадаю нашим глядачам, що тема нашого брифінгу – декларування доходів громадян та податкова знижка. І нашими учасницями нашого брифінгу, нашими гостями в нашій розмові були Тетяна Вакольчук, начальниця відділу інформаційної взаємодії Головного управління ДПС у Рівненській області. Ще раз дякую. А також Людмила Кончук, начальниця управління оподаткування фізичних осіб Головного управління ДПС в Рівненській області.
Дякую.
Теж дякую.
Дякую вам.
Глядачам дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей.